Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у нас багато гостей, всі вони бички. Давайте з ними познайомимось. Це бичок Товстячок, це бичок П'ятачок, це бичок Круглобок. Колись влітку було дуже спекотно, їм хотілося пити. Вони купляли пляшечки з мінеральною водичкою. Не з шкідливою газованою водичкою, а з мінеральною, корисною водичкою. А кришечки не викидали, а збирали на всяк випадок. І от колись пішов дощик, вони залишилися вдома, і їм стало сумно, і вони думали, у що ж нам пограти. І пригадали, що в них є багато кришечок, і з них можна щось цікавеньке викласти. Бичок Товстячок запропонував викладати цифри. Взяв кришечки синього кольору і ось таку цифру, подивіться, всі знають, як називається ця цифра, так? Ось він виклав з кришечок синього кольору цифру 0. А бичок П'ятачок вирішив взяти кришечки зеленого кольору і викласти цифру 1. Що для цього треба зробити? Порахуємо перший елемент паличку цифри 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6 кришечок входить до цього елемента. Отже, ось так бичок робить. Кришечка впала. Ось так. 4, 5, 6. Так. Далі бичок П'ятачок подивився на носик. Ще 1, 2, 1 і 2. Ось так він виклав цифру 1. А бичок Круглобок захотів викласти ось цю цифру. Всі знають, що це цифра яка? Так, цифра 2. Ми беремо кришечки червоного кольору. Спочатку порахуємо перший елемент. Ось така гачкоподібна лінія. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, аж 9 кришечок червоного кольору. Давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, гарненько зробимо. 8, 9. І другий елемент цифри 2, ще 1, 2, 3 кришечки. Це буде наш хвостик у нашої цифри 2. 1, 2, 3. Чи вийшла цифра 2 у Круглобока? Так, я думаю, що схоже. А у них ще залишилися кришечки. Що робити, діти, якщо кришечок синього кольору немає, але хочеться їм викласти ще цифру 3? Звичайно, можна взяти кришечки іншого кольору і викладати з них будь-які інші цифри. Ось подивіться, перший елемент заокруглення цифри 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кришечок. Я зараз почну. 1, 2, Три, чотири, п'ять, шість, сім. Це перший елемент цифри 3, а ще друге заокруглення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У мене вистачить кришечок, але я запропоную вам вдома викладати такі цифри з кришечок і продовжити нашу роботу з бичками. Продовжити викладати цифру 3 та інші цифри. А як їх викладати? Ви навіть можете без картинки придумувати самостійно. Ви ж дорослі і всі готуєтесь до школи. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Можна брати камінці, різні дрібні предмети замість кришечок. А на сьогодні все. До побачення, бички наші друзі. До побачення вам, діти.